Якщо ви бажаєте максимально швидко знизити рівень стресу, якщо ви бажаєте максимально швидко звільнитись від негативних емоцій, будь-яких, якщо ви бажаєте навчитись максимально швидко відновлювати стан нервової системи, якщо ви бажаєте навчитись максимально якісно висипатися вночі та позбавитися проблем зі сном, а також вирішити величезну купу інших проблем, це відео буде вам цілком корисно. Займіть, будь ласка, будь-яке максимально зручне для вас положення тіла в просторі. Ви можете стояти, ви можете сидіти, ви можете лежати. Головне, щоб вам було максимально комфортно. Спочатку дозвольте собі просто відчути своє тіло та його положення у просторі. Відчуйте поверхню, де ваше тіло контактує з опорою. Як розподілюється ваша вага по опорі? Як розподілюється тонус по м'язах вашого тіла? Як ви дихаєте? Наскільки напружені ваші ноги, живіт, грудна клітина, шия, плечі, обличчя? Це все важливо. Цілком можливо, що ви прямо зараз відчуєте, що поступово ви вже починаєте поступово, але відчутно заспокоюватись. Це необхідна база, такий фундамент, опираючись на який ми зможемо зробити наступний крок. І тепер, власне, сама по собі вправа. Є три варіанти цієї вправи. Нам буде потрібно зробити всі три. Потім ми виберемо один варіант, найбільш комфортний для вас, найбільш ефективний. І коли ми визначимось з цим, ми пропрацюємо будь-який ваш запит, якийсь стрес, психологічний стан, проблеми з засипанням або ще щось. Дуже важливо, перед тим, як ми почнемо, якщо ви бажаєте отримати доступ до самих ефективних, самих сучасних подібного роду технологій, які дозволяють максимально швидко вирішувати проблеми на фізичному рівні або на психоемоційному рівні, керувати своїм стресом, відновити якість сна, відновити якість життя, ви можете приєднатись до нашої закритої спільноти, де ми на регулярній основі проводимо закриті ефіри, на яких ми, власне, розбираємо ці технології. Ви отримаєте з одного боку до регулярних ефірів, в яких ми працюємо вживу разом з вами. І так само ви отримаєте доступ до записів цих ефірів, які проводились в минулому. І ви зможете в безпосередньому контакті з нами засвоювати ці матеріали. Тобто ви отримаєте доступ до унікальних за своєю ефективністю та простотою одночасно матеріалів, які дозволять вам якісно змінити і миттєво змінити ваш стан фізичний та психологічний. По-друге, ви отримаєте доступ до закритої спільноти, в якій ви зможете задавати нам всі питання, нам, тренерам, та а, нашим менторам, які це надвисокого рівня спеціалісти, які зможуть закривати всі ваші питання з приводу цих технік. По-третє, ви зможете спілкуватись з іншими учасниками цієї спільноти, і це дуже важливо для того, щоб продовжувати займатись а, та зберігати мотивацію. А четверте, ви отримаєте доступ до додаткових матеріалів. Це моя особиста бібліотека, в якій ми збираємо книжки, інші матеріали, які стосуються саме тих тем, яких ми будемо торкатися в рамках нашої з вами сумісної роботи. Отже, якщо ви бажаєте прямо зараз почати якісно змінювати своє життя, покращувати свій емоційний та психологічний стан, ви можете перейти по посиланню, яке ви знайдете внизу під цим відео, реєструйтесь та отримуйте доступ до нашої закритої спільноти. Будь ласка, пам'ятайте про те, що те, що ми зараз будемо робити, це виглядає дуже просто. Але ці дуже прості речі запускають дуже складні, дуже глибокі а, процеси зміни в нашій з вами нервовій системі. Тому а, не обманюйтесь цією зовнішньою простотою. Просто повірте, немає ні фізичної, ні психологічної проблеми, за якою було б неможливо зробити легше за допомогою цих дуже простих вправ. Тепер дуже важливо, для того, щоб ви більш краще побачили та відчули, наскільки багато зміниться в вашому стані від цих дуже простих вправ, я попрошу вас зробити дуже прості контрольні рухи. Ви побачите різницю, те, що було спочатку, те, що стало в кінці, і вам буде ще більш відчутно, наскільки це насправді корисно. Я попрошу вас встати рівно, ноги вільно, як вам зручно. Руки витягуємо в сторони, повертаємось до кінця ліворуч, настільки, наскільки вам комфортно. Повертаємось до кінця праворуч, настільки, наскільки вам комфортно. Відчуєте, наскільки далеко, з якою амплітудою, з якими відчуттями пускає вас тіло в цих напрямках. Також ви можете витягнути доверху, наприклад, праве вухо, ліве вухо. Відчуйте, наскільки однаково е, рухома ваша шия справа та зліва. Також ви можете витягнути доверху праву руку та ліву руку. Просто відчути для себе, наскільки еластична права та ліва бокові поверхні вашого тулубу. Також ви можете нахилитися вперед до просто прямих ніг, просто з тим, щоб відчути, наскільки глибоко ваше тіло може рухатись в цьому напрямку. Потім, коли ми закінчимо основний блок вправ, ви зможете повторити ці вправи і звернути увагу на те, наскільки багато насправді зміниться. Варіант перший. По черзі підіймаємо руки догори, підіймаємо праву руку та опускаємо собі на стегно, на праве стегно. Підіймаємо ліву руку, опускаємо на ліве стегно. Права рука, праве стегно. Ліва рука, ліве стегно. Права рука, праве стегно. Ліва рука, ліве стегно. Будь ласка, робіть, я коментую і просто слухайте, що я зараз буду вам казати. Перше, що важливо, дуже важливо, дуже корисно знайти свій максимально комфортний ритм цього руху. Можливо, спочатку вам буде більш комфортно робити це дещо швидше. Але поступово ви відчуєте, що вам більш комфортним стає більш повільний ритм в цьому русі. І поступово просто робіть більш повільно, більш повільно, більш повільно, ще більш повільно. Просто знайдіть свій максимально комфортний ритм у цьому русі. Далі.
Ви можете синхронізувати цей рух зі своїм диханням. Наприклад, коли рука підіймається доверху, це може бути вдих, коли рука опускається, то це може бути видих. Або, можливо, один рух може бути на один вдих та видих, як вам більше комфортно. І поки я все це вам казав, більшість з вас вже абсолютно точно відчуває, що вам поступово стає якось більш спокійно, більш розслаблено. Хтось, можливо, відчує, що ви поступово починаєте засинати. Можливо, ви відчуєте, що ви починаєте поступово позіхати. І це цілком нормально. Якщо ви відчуваєте, що ви починаєте поступово розслаблятись, якщо ви відчуваєте, що ви позіхаєте, то це дуже добра ознака, бо людина, яка в стресі, яка напружена, вона не засинає. Якщо вам стає нудно, це теж нормально, це така своєрідна як захисна реакція, це поступово також пройде. Другий варіант цієї вправи. Я покажу таким чином, ви можете теж так зробити руками, але насправді руки можуть бути в будь-якому положенні. Що ми робимо руками? На видосі ми згинаємо пальці і формуємо кулак, на вдосі розгинаємо. Друга рука – видих, кулак, вдих, розігнули пальці. Видих, зжали пальці в кулак, вдих, розігнули. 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 Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І так далі. Просто продовжуйте. По черзі згинаємо та розгинаємо пальці. Якщо координація з диханням вам дається нелегко, якщо вам складно це робити, просто не звертайте на це уваги. Саме головне, що зараз відбувається, це, власне, сам по собі рух. Будь ласка, робіть, я ще дещо поясню. А що відбувається, коли ми робимо ці дуже прості речі? За рахунок оцих почергових а, рухів, то справа, то справа, то зліва, ми по черзі стимулюємо то праву, то ліву півкулю. Коли ми відчуваємо будь-який стрес, і зовсім не важливо, з приводу чого ми так напружуємось, з приводу чого ми переживаємо ті чи інші емоції, завжди наш мозок збуджується дуже нерівномірно. Коли ми відчуваємо будь-який стрес, і неважливо, які при цьому емоції ми переживаємо, з якого приводу цей стрес, завжди це супроводжується тим, що наш мозок, півкулі мозку, збуджується дуже-дуже нерівномірно. І поступово це призводить до погіршення нашого стану. Коли ми робимо ці прості речі, ми вирівнюємо збудження у наших півкулях, в корі та у підкоркових зонах нашого мозку. І як наслідок ми дуже швидко на рівні нейрофізіології просто виймаємо себе з цього стану. Це дуже просто, але це дуже дієво. І поступово ви відчуваєте прямо зараз, що ви розслабляєтесь все більш і більш глибоко. Просто спостерігайте, як це розвивається, як продовжують змінюватися ваші відчуття. Можливо, ви відчуєте, що виникають якісь е, Нові ознаки розслаблення в тілі. Розслабляються ноги, розслабляється живіт, дихання, грудна клітина. Можливо, ви відчуєте, що в тілі виникає відчуття більшої важкості, ніби ви з більшою силою починаєте давити в опору. Можливо, ви відчуєте, що в тілі виникає відчуття тепла або розширення. Можливо, ви відчуєте, що в тілі виникає відчуття а, вібрації, гудіння або пульсації. Просто спостерігайте за всім тим, що відбувається. Так само, можливо, ви відчуєте, що розслабляється ваше дихання. Можливо, ви відчуєте, що ви заспокоюєтесь і поступово стає все менше і менше. Поступово ви відчуєте, що ваша увага, ваша голова звільняється від усіх цих думок, спогадів, образів та усього іншого. І просто продовжуйте спостерігати за тим, як ви поступово все більш і більш глибоко розслабляєтесь. Коли ви це зробите. Ви можете спробувати третю вправу. Третя вправа теж дуже проста. Це рух очима. Просто з відкритими або заплющеними очима ми робимо рух просто вліво і вправо, ліворуч та праворуч. Якщо очі заплющені, то ну, хай вони так і лишаються. Якщо вам більш зручно робити це з відкритими очима, тоді просто дивіться в простір, просто поперед себе. Важливо, щоб ваші очі не фокусувались на предметах, які потрапляють у ваше поле зору. Необхідно, щоб це був просто панорамний зір, просто панорамний зір. І отак, дивлячись в простір, ми просто рухаємо очима вліво, ліворуч і праворуч. Коли ви знайдете свій найбільш комфортний ритм руху, координація з диханням дуже довільна, як вам більш зручно буде. Зверніть увагу на те, що ваші очі рухаються такими якби нерівномірними проміжками. Це не плавний рух, не зовсім плавний рух, а можливо дуже неплавний. І це також прояв нашої внутрішньої напруги. Просто спробуйте знайти спосіб, дайте собі можливість знайти спосіб а, так рухати очима, щоб це був максимально плавний, поступальний рух, а, так, щоб ваші очі рухались максимально-максимально без а, ривків. І так само, паралельно з тим, як ви робите цей рух очима, ви можете спостерігати за тим, як змінюються ваші відчуття, як змінюється ваш стан. І цілком можливо, ви відчуєте, що у вас продовжує все більше і більше глибоко розслаблятись ваше тіло. Так само, можливо, ви відчуєте, що у вас поступово разом з тілом розслабляється ваше дихання. Можливо, ви відчуєте, що розслабляється ваше обличчя. І дуже важливо те, що ви можете відчути, що все більш і більш глибоко розслабляється ваш внутрішній стан. Думки, емоції, спогади, образи – все це поступово буде уповільнюватись та заспокоюватись. Рідко, буквально декілька відсотків випадків, але може бути така ситуація, коли навпаки відбувається збудження. Це може нервувати, дратувати, можуть почати лізти якісь там думки в голову. Це нормально. Пробуйте спочатку, якщо це відбувається, порухатись активно, поприсідати, повіджиматись, пострибати. Можливо, поробити це дуже, ну, там, якийсь там час, там, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин, щоб а, така сама поверхнева напруга спала. І тоді просто повертайтесь до цих вправ. Це цілком корисно для будь-якої людини, але якщо такі реакції відбуваються, бажано їх спочатку зняти. А другий варіант, що з цим робити, просто поверніться до тих а, попередніх двох варіантів, коли, які ми вже з вами зробили, і, можливо, один з них для вас буде більш комфортним. Прямо зараз повторіть контрольні рухи. Встаньте, витягніть руки в сторони, в боки, поверніться до кінця вліво, ліворуч, до кінця праворуч. Зверніть увагу на те, наскільки збільшилась амплітуда, наскільки з більшою легкістю відчувається цей рух, і повторіть всі інші рухи, які ми з вами робили. Дуже важливо, щоб ви зрозуміли, що ваш стан змінився не тільки на рівні там, вашої психіки, психологічного стану або на рівні нервової системи. Цілком повністю зреагувало все ваше тіло. Тобто ці дуже прості речі, вони впливають на все, і на тіло, і на психіку. Якщо ви будете робити це регулярно, це буде давати надпотужний вплив на весь ваш стан, на всю вашу психофізіологію. Отже, ми визначили ситуацію і починаємо робити одну з трьох вправ. Ту, що для вас є максимально комфортною, найбільш комфортною. Це може бути оцей почерговий рух обома руками з такими хлопками по стегнах. Це може бути почергове е- стискання, розтискання долоньки, і це може бути рух очима е- із сторони в сторону. Отже, продовжуємо робити рух один з трьох, і паралельно з цим наша увага присутня в тій ситуації, з якою ми зараз працюємо. Ми відчуваємо ті емоції, які ми там переживаємо або переживали. Ми відчуваємо те напруження або навпаки слабкість десь, яке є в нашому тілі, коли ми згадуємо ту ситуацію. Ми відчуваємо, як ми там дихаємо. Ми, можливо, відчуваємо, на чому фокусується наша увага, що ми бачимо, що ми чуємо. Можливо, це чиїсь голос, може наша, може там якоїсь іншої людини. Конкретика не важлива. Важливо, щоб це були, власне, суто ваші відчуття та, можливо, спогади. Наша увага у власних відчуттях і паралельно з цим наша увага а, присутня в тому русі, який ми робимо. Можливо, вам захочеться а, якось змінити ритм цього руху. Можливо, спочатку він буде більш швидким, але е, в будь-якому випадку поступово ви відчуєте, що вам хочеться, вам більш комфортним стає його поступово замідляти. І просто спостерігайте за тим, як змінюються ваші відчуття. Я точно знаю, що Буквально одна-дві хвилини цього простого руху, і вам вже починає ставати краще. Ви можете відчувати, як поступово починає розслаблятись ваше тіло. Ви можете відчувати, як поступово починає розслаблятись ваше дихання. І саме головне, найбільш цікаве та приємне, те, що поступово ви відчуєте, що на рівні е, внутрішніх відчуттів, емоцій, поступово ця ситуація починає вас менше е, чіпляти. Можливо, ви відчуєте, що поступово вам починає ставати якби нудно щодо цієї ситуації. Може виникнути позіхання, знову ж таки. Ви можете відчути, що вам хочеться спати, можуть почати текти сльози з очей. Це може бути не плач, а просто чомусь таку течуть сльози. А можливо, ви відчуєте, що вам хочеться сміятися, і це теж цілком нормально. Просто спостерігайте за будь-якими змінами в своєму становищі. І наша мета в тому, щоб поступово дійти до максимально низького рівня стресу щодо цієї ситуації. Тобто, якщо ситуація була, наприклад, на дев'ять балів або на сім, і поступово рівень стресу знизився до там, двох балів або трьох, і далі він вже не знижується, це в будь-якому випадку вже перемога. Потім ви можете знову до цього повернутися через декілька годин або увечері, або там наступного дня. І так один раз за день, два рази за день, скільки у вас є там часу та бажання, ви можете поступово повертатись до цієї ситуації, і ви помітите, що буквально через декілька спроб справитись з цією ситуацією, повністю її розрядити, у вас виникне відчуття, що вам взагалі не цікаво навіть в той бік дивитися. Це буде означати, що для вашого мозку цей стрес вже розряджений і він ніяк вже на вас не впливає. Якщо ви знову будете відчувати, що напруження там виникає через там, тиждень, через місяць, через півроку, можете знову це зробити, і ви відчуєте, що вам знову повністю полегшало. Коли ви відчуєте, що все, рівень стресу повністю упав і більше нічого вже не змінюється. Декілька дуже важливих речей. Перше, оцініть знову ж таки рівень стресу по десятибальній шкалі. Зверніть увагу на те, наскільки знизився рівень вашої напруги. І обов'язково напишіть в чаті, наскільки знизився ваш рівень стресу. Було, стало, було дев'ять, стало три. І обов'язково також подивіться на те, що будуть писати інші люди. І ви побачите, що буде дуже багато результатів, коли було, наприклад, дев'ять, стало один, було там вісім, стало два. Тобто це радикальне зниження стресу, і дуже важливо, щоб ви зрозуміли самі, що те, що ви зараз для себе зробили, це результат, який вам не дасть майже жоден психолог. Бо так сильно знизити рівень стресу за такий короткий термін, це потребує дуже високого рівня професіоналізму від того ж самого психолога. Тобто ви самі собі цілком безкоштовно стали психологом, причому дуже крутим. І тепер ви можете вирішувати будь-які власні проблеми. Добре.
Будемо вважати, що ми з вами спробували ці три варіанти вправ. Суть цих вправ одна і та ж. Це почергова стимуляція півкуль і за рахунок цього просто вирівнювання збудження у півкулях мозку та між корою та підкорковими зонами. І тепер ми спробуємо з вами використати цей цілком ефективний та дуже простий інструмент для цілеспрямованої корекції вашого стану, ваших конкретних емоцій або стресів просто на даний момент. Що ми з цим робимо? Прямо зараз знайдіть собі якусь проблему. Згадайте, що вас, в принципі, турбує або нервує прямо зараз. Це може бути ситуація, яка відбувається прямо зараз, що хвилює вас прямо зараз. Це може бути ситуація, яка відбувалась у минулому, і неважливо, це минуле, це було вчора, місяць тому, рік тому або десять років тому, або взагалі це було у вашому дитинстві. І також це може бути якесь майбутнє, те, на рахунок чого ви нервуєтесь, те, що буде відбуватись, можливо, завтра, а можливо, через рік. Бажано спочатку, щоб ця ситуація була не надстресова. Тобто, якщо ми там умовно замірюємо рівень стресу, вашого стресу щодо цієї ситуації, дуже бажано, щоб ваш рівень стресу щодо цієї ситуації по десятибальній шкалі був, ну, бажано, не більше семи балів. Хоча, якщо ви відчуваєте, що ви можете зараз попрацювати з чимось більш потужним, то беріть і більш таку заряджену ситуацію. Взагалом, коли у вас сформуються навички, ви зможете працювати з ситуаціями, які там по десятибальній шкалі виходять на там, двадцять балів, це зовсім не буде мати ніякого значення. Отже, перше, визначаємось з конкретною ситуацією, з якою ми зараз працюємо. В минулому, майбутньому або в теперішній час. Друге, вимірюємо умовно за десятибальною шкалою е, свій рівень стресу в цій ситуації. А, третє. Починаємо робити вправу. А, зараз, перед тим, як ми починаємо робити, просто а, згадайте цю ситуацію, а, відчуйте своє тіло, дайте собі можливість повністю згадати все те, що з вами там відбувалось, або відбувається зараз, або може відбуватись в майбутньому. Що може бути навколо вас, що ви можете навколо себе бачити, чути, відчувати, як ви можете відчувати своє тіло. Дуже бажано зараз повністю увійти в контакт з усіма тими можливими відчуттями, які у вас в цій ситуації були або є, або можуть бути. Так, як зараз вам це комфортно зробити. Ви відчуєте, що десь щось стало більш напруженим, щось навпаки більш розслабилось, можливо, там дихання напружилось, можливо, там шия втягнулась в плечі, можливо, там руки напряглись, обличчя, можливо, з'явилось якесь не дуже приємне емоційне відчуття. І тепер дуже важливе завдання. Це завдання, яке може змінити все ваше життя в майбутньому в максимально кращий бік. Що треба зробити? Складіть просто у вільний час сьогодні Перелік з п'яти якихось життєвих ситуацій, які відбувалися з вами в минулому, в яких ви відчуваєте, що ви якось емоційно застрягли. Або це може відбуватися зараз, або ви можете там чогось боятися там, або переживати з цього приводу в майбутньому. Тобто п'ять якихось подій, які були, відбуваються зараз або ще можуть відбутися. І ви з цього приводу якось напружуєтесь. І далі просто по цьому списку починайте е, ці події, свої емоції з цього приводу проробляти. І подивіться на те, як буде змінюватись ваш стан. Проробили одну ситуацію, починаєте другу, потім третю, потім, потім четверту. Що буде відбуватись? А, перше, ви відчуєте, що ви починаєте з одного боку розслаблятись, вас буквально, що називається, попускає, вам стає дуже-дуже легше та більш комфортно жити, з одного боку. З іншого боку, ви відчуєте, що у вас поступово зростає тонус. Зростає рівень самопочуття, зростає рівень настрою та підвищуються когнітивні функції вашого мозку, тобто пам'ять, увага, швидкість та якість мислення та багато інших. Ви відчуєте, наскільки вам стає більш комфортно жити і наскільки поступово збільшується, зростає рівень вашого настрою. І так само покращується стан здоров'я. Тобто безліч бонусів внаслідок дуже-дуже простої дії. Просто робіть це максимально регулярно, бажано на щоденній основі, буквально декілька хвилин. Як правило, двадцять-тридцять цих рухів вже достатньо. Якщо стрес дуже сильний, а ми в поганому стані, тоді це може потребувати більше часу, але ну там п'ять, ну десять хвилин. Це те, що може знайти в своєму житті будь-яка людина, де б вона не знаходилась. І вам точно буде ставати легше. Крім того, ви можете це робити своїм дітям або онукам, це дуже просто. Якщо вам важливо, пишіть про це в коментарях, ми зробимо окреме відео, в якому розповімо, як батьки або там дідусі, бабусі можуть допомагати своїм а, дітям та онукам. Якщо для вас це було корисно, дуже важливо. А перше, пишіть ваші результати тут внизу в коментарях під цим відео і задавайте там же питання. І тепер нарешті прийшла черга мені представитись. А для тих, хто з нами ще не знайомий. Мене звуть В'ячеслав Смирнов, я лікар, я є чемпіоном світу з йога-спорту, автор книг, бестселерів з тематики здоров'я та розвитку людини. Наші програми з цієї ж тематики здоров'я та розвитку людини щорічно проходять приблизно біля ста тисяч людей по всьому світі. Ми живемо і працюємо в Києві. Так вийшло історично, що моя звична мова – це не є українська, але я чесно намагаюся це робити якнайкраще. Тому вибачте за суржик. І ще дуже важливо, якщо це було корисно, поділіться посиланням на це відео з усіма тими людьми, яким ви бажаєте добра та щастя, здоров'я та довгого життя. І неважливо, це звичайні люди або військові. Ці навички зараз надважливі для будь-якої людини. Також підписуйтесь на наш канал, ставте лайк під цим відео, якщо це було корисно, і обов'язково оставляйте коментарі. Питайте нас про те, що вас це цікавить, ми відповідаємо на всі ваші запитання, тому не прощаємось і до зустрічі у наступних наших відео.